Вітаю! Якщо ви давно хотіли зробити собі AI-фотосесію, то сьогодні я вам покажу, як це зробити в мережі Higgsfield AI Pro. Хто тут перший раз, то мене звати Настя, я працюю на фрілансі і показую на цій сторінці, як заробляти на штучному інтелекті або на ваших ілюстраціях, на любих digital-продуктах в різноманітних платформах. Тому, якщо буде цікаво, підписуйся, переходь до мене в соціальні мережі, ну і, звісно, на Patreon. А ми поїхали далі і не забираю ваш час. І так, якщо ти давно мріяв про фотосесію AI, то тобі потрібно зробити наступні кроки. І так, давайте перед тим, як ми почнемо, спочатку нам потрібно знайти платформу Higgsfield AI Pro. Я вбиваю в Google ось таким чином. Ми потрапляємо на головну сторінку, і ось тут є Visual Effects, відео, ілюстрації, все, що ви хочете. Вона достатньо широка і тут безмежний функціонал. Спочатку нам нужно потрапити в Image. Ми перейшли в розділ Image, і тут є декілька потужних інструментів: Create Image, Salt, ID Character, Draw to Edit, там, редакція, все, що ви хочете. В даному випадку я вибираю PhotoDump Studio, це новинка, і в мене випадає ось таке віконце. Я вже генерувала зображення, але давайте почнемо спочатку. У вас буде виглядати наступним чином. І вам ось тут будуть персонажі, да, якісь дії, які ви можете повибирати. І для того, щоб вам згенерувати зображення, вам потрібно додати свої фотографії. Натискаємо справа ось це віконце. Тут нам одразу дають рекомендації, які фотографії класно будуть підходити, а які ні. І якщо ви побачите, мінімум бажано 20 ілюстрацій. І так, у вас не повинно бути дублікатів, закритих облич, якісь фільтри спеціальні, маски, там, тваринки, там, якісь групи, да, людей. Це не підходить. Бажано, щоб було обличчя з різних сторон, різний зріст ваш і позиції. В ідеалі 70 зображень. Давайте візьму свої ілюстрації якісь, які я підготовлювала, і закину. Я вибираю найкраще, просто щоб вам показати. І ось, загружаємо наші ілюстрації. Деякий час воно нам це обробляє, і вони появляються. Ось мої зображення. Якщо ви трошки знизу спустите, да, там екранчик, ви побачите good, або ідеально. І ось good – це коли у вас 17 із 70. Я вам рекомендую додавати максимальну кількість, при цьому ось, щоб у вас було і обличчя, і повний зріст, і ось все, що ви можете. Якщо у вас є час та натхнення, ви можете просто ну, встати, сісти там і одразу в тому форматі, в якому у вас є, при нормальному освітленні нафотографуватись. Це треба зробити по факту один раз і зможете вже з цим гратися. Я додаю ще, щоб змінити ось тут нормальні, <laughs> типу, фразу good на ідеальне. Звісно, я зараз не буду вже витрачати дуже багато часу, але ось таким чином ви додаєте, і я вам дуже рекомендую не лінитися і таки додати максимум із можливих. І так, ось в мене загрузилось тут фотографії, ми можемо побачити 56 із 70, і ми розгортаємо і вибираємо генерацію. Тепер ми чекаємо, поки воно згенерує нам. Воно буде генерувати деякий час. Я в даному випадку дуже рекомендую зачекати і побачити, що буде наступне. І ось що в нас вийшло. Ви можете побачити, розгортаємо імідж, і тепер ви бачите 26 варіацій. Кожна є з унікальним таким стилем, естетикою. Ви можете вибрати любого персонажа з цього дамп, да, і викачати це зображення. Дуже класно, це абсолютно різний стиль, різний одяг, фон, тощо можете вибирати те, що вам подобається, щось дуже класно вийшло, щось не дуже схоже. Від це залежить дуже, якщо ось ви натиснете на це зображення, да, і побачите, знизу у вас є пресет, який використовувався, да, і тут іноді використовуються мужчини, <laughs> тому в мене дуже дивні іноді, бачите, ось тут внизу дівчинка, вона така в рожевенькому, якщо я збільшу. І ось на базі цієї ілюстрації використовувалась моя фотографія і робився цей пресет. І ось коли обличчя класно, то можна побачити, що дуже схоже. Ось тут у нас чоловік Настя, бо можна побачити, що там в пресеті використовувався саме чоловік, бачите? <laughs> Але я прям вже думаю, що мені потрібно накупити собі костюмів, бо це дуже круто виглядає. І мені дуже подобається, як я виглядаю в костюмі. Тому давайте ще зробимо невеличку анімацію. І так, для того, щоб зробити тут анімацію з наших згенерованих фотографій, переходимо в відео, вибираємо ті фотографії, які нам сподобались, і анімуємо. Анімувати ви можете і з рамкою, тобто з зображення, і після зображення. Да? Генеруєте ви можете саме прописувати промпт, а можете вибрати ось тут вже готові промпти, вони знаходяться в В General, да, ось тут в самому Higgsfield. І ось тут ви можете побачити одразу промпт. Достатньо натиснути і по цьому промпту вже нічого не прописувати. Воно буде генеруватись саме в такому стилі. Ось це 3D Rotation, да, ви можете поставити. Саме популярний це General. І, до речі, ви можете використовувати також мікс. Це коли у вас декілька таких промптів переходять один в один. Єдине, що вам рекомендую, якщо ви використовуєте мікс, краще не на 100% використовувати, а там 75, 65, щоб був більш плавний перехід. Вибираєте ось таким чином, якщо ви вибрали магічний промпт, то вже нічого не додаєте. Я залишаю General, але зараз я покажу вам відео, яке повиходило. Це різноманітні, ці промпти, які я використовувала для того, щоб отримувати різноманітні результати. Все, натискаєте, вибираєте і чекаєте. І у вас виходить ось ця краса. І так, ось такий чудовий результат ви отримали. На сьогодні це все. У наступному відео, якщо ви хочете побачити нові функції цієї програми, то кидайте тут в коментарях, що би ви хотіли, щоб я розглянула. Бо в неї є і Draw to Edit, там, де ви можете редагувати зображення, даючи різноманітні інструкції через малюнок, через текст безпосередньо на цьому зображенні. Є купа-купа всього. Salt ID Character, коли ви можете завантажити декілька фотографій і створити одразу персонажа. І при цьому важливо, ще раз наголошую, бажано, щоб ваші ілюстрації все ж таки були саме з різних ракурсів. Обов'язково намагайтесь в повний зріст і фотопортрети, бо це дасть більш правдоподібний і реалістичний образ для вас. І так, якщо ви хочете, щоб я розглянула інші потужні інструменти цієї мережі, такі як Great Image, Salt ID, Character, Draw to Edit, Fashion Factory або щось таке, то, будь ласка, залишайте коментарі, що вам розглянути, і ми це зробимо. А я вам вдячна за те, що ви сьогодні були зі мною, тому натискаємо лайк, підписку і обов'язково донатимо на ЗСУ. Па-па, гарного дня!